Ну, у нас, давайте так, бездія наших партнерів в активній їх е, е, вимозі, да, в активній фазі з початку війни вже демонструє про те, що Ерефія пролобірувала все, що можна було зробити на момент початку тієї повномасштабної війни, задовго до того, як вона почалась в двадцять другому році, підсаджи, підсадивши всіх на енергоресурси і так далі і тому подібне. Перехід на інший ринок – це не така легка історія. Я зараз нікого не виправдовую, але, на жаль, це не робиться за там, півроку, за рік і так далі. Чи могли у наших партнерів бути <clears throat> потенційно десь агресивніші дії? Да, безумовно, могли. Якби у Ерефії не було важелів тиску, а вони у неї є, і вони полишаються, вони нікуди не ділися. Тому тут, чи є там слід Р Ф, безумовно є, але не в такому обсязі, як, як перша причина того, що Франція зараз зробила таку заяву. Насправді в цьому році це супермалореалістична історія. Починаючи від передачі якогось специфічного озброєння, про яке там натякають, по, закінчуючи, а, ви, давайте так, мабуть, вибудовуванням стратегії та тиску на Р Ф, тому що воно так красиво звучить у, мир, ну, у план, плану перемоги, як хоп, і ми прям змусимо сісти Росію за стіл перемовин. Але щоб стався оцей хоп, і ми змусили, мають передувати якісь дії, які ми за три місяці фізично не зможемо зробити ні на полі бою, ні в економіці, ні в міжнародному політичному тиску. Тому це таке, давайте, ну, мабуть, початок у цьому році, не більш того. Тобто це не виглядає як щось, що можна розрулити за три місяці. І це не виглядає як щось, що можна розрулити за півроку. Росія говорить про перемовини виключно в контексті того, які умови висуває сама Росія. <clears throat> Сідати за стіл перемовин на умовах, які не влаштовують Росію, Росія не збирається. Держава, яка хоче перемовин з іншою державою, давайте так, саме примітивне, мабуть, не а, фігачить її, не продовжує фігачити її ракетами, правда? І не і зупиняє наступи якісь, і йде мова про заморозку якогось конфлікту для того, щоб знайти якийсь консенсус. Цього з боку Росії не відбувається. Про яке бажання перемовин, саме двосторонніх, може йти мова, окрім того, що Росія вимагає е, сісти за стіл перемовин виключно на її умовах. Правильно, нічого не передує тому, що Росія згодна сідати за стіл перемовин на, на якихось інших умовах, окрім, окрім своїх. Тому тут, ну, така собі історія. А у нас поки що, знову ж таки, немає тих важелей, і про них тільки починають зараз говорити, для того, щоб змусити Р Ф сісти за стіл перемовин на чиїх інших умовах. Це мають бути серйозні важелі, це мають бути серйозні торги.
Торги там територіальні, я маю на увазі, та, там по, по військові дії, які дозволяють деокупувати якісь території, там вийти на захоплення їх нових територій, а в кінці кінців санкції, міжнародний тиск на якесь захоплення, але цього поки не відбувається, про це тільки говорять, про це от тільки зараз почали більш серйозно говорити, коли а, Зеленський анонсував а, план перемоги. Да? Там є певні пункти, які можуть стати тисковими пунктами, але їх ще нема фізично, і ми тільки на початку їх створення як такого, як прецеденту. Тому тут, переглядаючи питання другого саміту миру, у мене вже тоді, по-перше, виникало питання до того, наскільки його реально провести в ті терміни, які тоді озвучували. Ми бачимо зараз, що його і не проведуть в ті терміни, які планували провести попередньо. От, а по-друге, ну, для того, щоб там всадити Р Ф, ну, треба мати важель. Важеля поки немає. Ну, поки є провокативна історія. Я сподіваюся, що до прямої війни не дойде. Поки те, що відбувається, те, що є в планах, це провокація, аніж повноцінний вступ до війни. Для того, щоб стався вступ в військові дії, потрібні, мають скластися певні умови і передувати ці умови. Їх зараз наразі немає. Але ситуація, ну, я ж не можу, на жаль, на роки дивитися, там на, в прогнозі на десять років, на п'ять років, навіть на декілька років у рамках того, коли певні рішення приймаються тупо там, за, за день, за два і вносять корективи в існуючі якісь процеси. Франція скоріше говорить про те, що вона не може видати ресурсу більше, ніж вона може видати. Тому що, як не крути, тут третя, третьою стороною виступає не тільки кожна окрема країна, а Євросоюз всі вкупі і інші держави всі вкупі. Так, ми любимо з вами говорити, там Німеччина передала те, там Франція передала се, Іспанія передала іще щось. Зовсім без підтримки нас не залишають. Ієрофант як третя сторона і імператриця як ресурс у нас полишається. Просто вони компенсуються або із загального якогось куша, або з інших якихось сторін. Тобто тут, ну, Франція не може вижати із себе і передати нам щось, що є критично важливим для самої Франції, або чого в неї просто немає фізично. От і все. Це напряму стосується обговорення пунктів, тільки не ті, які він оголосив, а скоріше ті, які залишилися за кадром по Верховній Жриці.
Бо хто мене там дивиться давно на різних каналах, знає, що Верховна Жриця частіше за все випадає або як сигніфікатором якихось спецслужб, або як приховання, або таємна інформація, яка залишається за кадром. І з того, ну, і з того, що в мене випадає, скоріше розмова йде знову про Штати як про третю сторону. Це перший момент. Другий момент пов'язаний, да, він дійсно пов'язаний із ресурсами його надавання, його кількості і, я так розумію, спірні моменти, які пов'язані із взагалі міжнародною політикою, можливо, вступу в НАТО, якась така історія, типу, тому що намагається а, з, із того, що можна переглянути, із того, що можна просто навіть зрозуміти із переліку новин, а, у, у нас намагається будь-яким способом прийняти важливих рішень до моменту виборів у Штатах при каденції Байдена, яка є зараз. Тобто домовитися про якісь ключові штуки при цьому президенті, а не чекати і передомовлятися при новому. Схожа на м, американські гірки. Тобто загострення провокації від Північної Кореї будуть, Південна Корея буде на них відповідати, дивлячись із того, які там будуть провокації, а там будуть задіяні певні, я так розумію, агресивні коливання. І воно йде от по наростаючій на спад, по наростаючій на спад. Тобто загострення конфлікту, воно випадало, але воно не є як, воно не випадало як початком прям стовідсотково те, що можна назвати повноцінною війною. Скоріше, знову якісь прикордонні колихання, якісь прикордонні гойдалки, отака от більша історія, як мінімум на тому етапі, на якому ми зараз можемо передиви-, ну, продивитися цю ситуацію. Не, ядерні випробування у Північній Кореї – це абсолютно регулярна історія. Вони починають, якщо ми з вами проаналізуємо, як вони себе поводять, то вони достають і брязкають своїм ядерним озброєнням тоді, коли їм потрібно якогось ресурсу, якоїсь підтримки або поступок на якісь політичні там дії і так далі, тому подібне. Так, це із того, що зараз відбувається. По-перше, скоріше за все, і це закономірні навчання, бо вони виходять по правосуддю. Я не здивуюся, якщо вони були заплановані. Просто ми можемо про це не знати, тому що Північна Корея мало кого ставить у відомості, коли вона там вирішила зробити ядерне навчання, бо плювати всі на то хотіли. От когось про щось повідомляти. Але це має, ну, от, із того, що випадає, це має реально більш такий демонстративний характер, ніж переход до дії.